Дональд Трамп заявив, що провів телефонну розмову з Путіним. Це відбулось напередодні чергового Рамштайну. Показуємо, як на цю розмову відреагували міністри оборони країн НАТО.
Bedauerlich ist, und das sage ich auch, gehört zu der Wahrheit dazu, die Trump-Administration hat gegenüber Putin schon jetzt vor Beginn von Verhandlungen öffentlich Zugeständnisse gemacht, bevor die Verhandlungen überhaupt begonnen haben.
Це прикро, і я погоджуюся, що це частина правди, що адміністрація Трампа вже зробила публічні поступки Путіну ще до початку переговорів. На мою думку, було б краще говорити про можливе членство України в НАТО чи про можливу втрату територій країною лише за столом переговорів, а не знімати ці питання з порядку денного заздалегідь.
Aus meiner Sicht wäre es besser gewesen, über eine mögliche NATO-Mitgliedschaft der Ukraine oder über mögliche Gebietsverluste des Landes erst am Verhandlungstisch zu sprechen und es nicht vorher vom Tisch zu nehmen. Mir ist das zu früh, darüber zu spekulieren.
Існують різні способи забезпечення миру.
Es gibt verschiedene Arten, den Frieden zu sichern.
Перш за все, нам потрібно знати, про який саме мир йдеться, коли він буде досягнутий і за яких умов.
Zunächst mal muss man wissen, über welchen Frieden wir reden und wann der eintritt und welche Bedingungen dafür sind. Ich möchte mich daran, dazu bei an Spekulationen überhaupt nicht beteiligen.
Я взагалі не хочу брати участь у спекуляціях.
Alleine sichern ohne die U S A.
Well, as far as I understand, the, the U S position from the, this uh, administration is that
Наскільки я розумію, позиція Америки при цій адміністрації полягає в тому, що членство в НАТО не повинно бути частиною цієї політичної угоди.
NATO membership should not be part
Я не передбачаю, що членство в НАТО як таке буде знято з порядку денного для України.
as such being communicated, and we stand behind what was said at the Washington summit, of course, that uh, Ukraine's future uh, is in NATO, but when it uh, lives up, of course, to the conditions.
Наша позиція добре відома і донесена, і ми підтримуємо те, що було сказано на Вашингтонському саміті «Майбутнє України в НАТО». Але коли вона, звісно, відповідатиме умовам.
Ми бачили заяви про дзвінки від президента Трампа цієї ночі до Путіна та Зеленського. І ми всі хочемо бачити міцний мир і не допустити повернення до конфлікту та агресії. І не забуваймо, Росія залишається загрозою далеко за межами України. Тому мій меседж у цих дискусіях буде таким. Не може бути жодних переговорів про Україну без України. І голос України має бути в центрі будь-яких перемовин.
Ваша мантра була така, що жодних рішень про Україну без України. Вчора ми бачили заяву Дональда Трампа за результатами його розмови з Путіним. І він каже, що вони будуть продовжувати зустрічі з Путіним, Дональд Трамп заявив у своїй, своєму пості, без України. І це виглядає як зрада України. Вчора багато, вірніше, Вашингтону, з Вашингтону було заяв, включаючи на тлі перемовин телефоном між двома президентами, побачимо, який поступ буде далі, крок за кроком. Звичайно, дуже важливо, ми говоримо про Україну, що Україна залучена дуже близько. Чи вважаєте ви дзвінок президента Трампа вже й початком переговорів про мир? Ну, таке враження склалося з учора, що це був успішний дзвінок. Ми всі хочемо миру для України і хочемо зробити все, щоб Україна була в найсильнішій позиції. Отже, дуже важливо, щоб коли буде заключено цей мир, цей мир має бути довготривалим. Щоб Путін навіть не намагався ніколи захопити навіть частинки маленької української території. І я думаю, що таку думку поділяє і президент Трамп, і його команда протягом сьогоднішнього дня, найближчих днів і сьогодні за результатами засідання. Дякую.